Привіт! І ви на каналі Лілі lililend. І сьогодні довгоочікуваний румтур. Наш чарівний дім. Дивіться. Ось тут є ось така ялиночка, є ось такий, ось така повітряна кулька і дуже багато всього гарного. Я ще ось такі подаруночки. Давайте їх відкриємо. Ось тут шапка і ось такий шарф з курточкою. Другий подаруночок. Подивимося, що тут. Вау, тут якийсь чемодан. Давайте подивимося. Валіза. Давайте подивимося, що є тут. Ось такий бургер. І ще з... р... е, троянда, змія, е, сві... светр. Е, не знаю, як це назвати. Кава, ще є зонт і все. Давайте подивимося слідучий подаруночок. Ось вау! Ковбойська шляпа і все. А далі йдемо далі. Ось такий куточок для мами і дитини, щоб вона могла доглядати за нею. І ось така кішечка. Ось. І її звати Влада і мишка. Проходимо далі. Є ось така гірка для дітей. І ось така, не знаю, що це іграшка, як сказати. Далі дитяча кімнатка. Тут є шкаф, ось така іграшка. І, ну, і все. Проходимо далі. І кімната старшої сестри, сама забруднена кімната. Дорослих завжди безлад, але вона рахує, що це порядок. Подивіться, тут є такі іграшки, які розбросані просто по кімнаті усій. Подивіться, тут. Так тут можна просто вмерти стільки речей. Ось так. Телескоп, місце для сидіння і проходимо далі. Кімната і ще одної сестри і, і батьків. Ось така кімната, тут є така ігра і поїхали далі. Ну, ванна і туалет. Далі йде кухня. Подивіться, яка чудова їжа в холодильнику. Ось така чорниця. Ось. І ще є пончики. Ну, Фрукти, а вже ж є фрукти. І ось такий столик, і старша сестра. Ля-ля-ля-ля-ля. Вона прийшла з конкурсу по танцям. Привіт, друзі. Їздила в інше місце на конкурс, а тепер я хочу поїсти. Що ж мені приготувати, да? Не знаю. В- в- Візьму кукурудзу. Мм, яка смачна кукурудза. А тепер треба помити посуд. Ось так. Готово. І мені свою кімнату. І всім пока-пока. І ви були на каналі lililend. Підписуйтеся на мене і ставте лайки. Всім пока-пока. Вуголок для дитини. Ладно, продовжуємо. Сказала не ну то, що там надо, а сказала вуголочок.
Це дуже смішно.
Це дуже смішно.
Це дуже.